Останні події в українській політиці ми обговоримо з народним депутатом України попередніх скликань, політологом Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зрозуміло, що свого часу на Донбасі Україна ну просто таки вчисту програла інформаційну, тепер ми вже говоримо відверто, війну. А що робити тепер, аби приєднати ось ці території ментально до України, повернути їх врешті-решт?
Ну, власне кажучи, в нас немає одного Донбасу. Це була постійна легенда, в яку нам старалися нав'язати, починаючи ще десь 20-х років минулого століття, коли Донецька і Луганська область фактично в такому форматі був створений як така певна противага українізації, яка тоді починалася всій державі. А є три Донбаси, і вони зараз дуже чітко викремилися. Є північ, це десь від Слов'янська, Краматорська починаючи і далі на всю північну Луганщину. Є південь, це Таврія типова абсолютно. Якщо північ, це така Слобожанщина, це Харківська область, Маріуполь, Західний Донбас, це абсолютно Дніпропетровська, Запорізька зі своїми традиціями. Ми бачимо, що там проблем нема. І є, власне кажучи, промисловий Донбас, це там, де тягнеться вугільний басейн, де відбувалося масове переселення, де велетенська кількість людей, які навіть є не за походженням українці, які привезені з Кузбасу, з інших басейнів, з Російської Федерації свого часу ще в повоєнні роки. І там зовсім інша ситуація була і національна, і, як ми бачимо, саме там і вдалося майже чітко по цій території закріпитися і окупаційним військам. А що зробити для того, щоб повернути і реінтегрувати? Мені здається, що, мабуть, перше, треба все-таки те, що є де-факто, зробити де-юре, визначити, що є три області на Донбасі. Це покращить ситуацію і це зніме цілий ряд проблем зараз і військового стану на тій території, це дасть можливість розвивати нормальну ситуацію і в північній, і в південній області. А після того, власне кажучи, юридично визнати, що є десь там з центром Сєвєродонецьку Північно-Донбаська область, що є Таврійська область з центром в Маріуполі, і що є з центром в Донецьку певна Донбаська область, індустріальна область, в якій сьогодні, на жаль, немає нашого конкретного впливу.
Що ви маєте на увазі визнати юридично? Що конкретно?
По тих двох областях інших треба нормально жити, так як живуть всі решта території України. Мені здається, питання реінтеграції там уже відбулося самим фактом того, що вони побачили, що це таке ДНР, ЛНР, що вони побачили, що їм загрожувало і під чим вони трошки пожили, і вони вже ніколи туди не захочуть. Там все в порядку. А от що стосується самого отого вугільного Донбасу, найскладнішої території, а мені здається, що тут вже від нас не так багато залежить. Нам треба втримати цей кордон, який зараз є, і подивитися на досвід тих країн, який для нас був би найбільш привабливий, найкращий. Не треба будувати, ну, власне, не треба будувати собі ілюзії, що ми зараз, після того, як в війну включилася Росія безпосередньо своїми військами, зможемо цей регіон вернути за лічені якісь там тижні, чи місяці, чи за півроку до території України під наш контроль.
Наприклад.
Ми маємо поступити, напевно, як Хорватія, визнати цей факт, що ця територія окупована, раз. Другий момент. По цій території робити максимальні спроби інтеграції, те, що робить, власне, Порошенко, це оті закони, які дають шанс, дають можливість місцевому населенню якимось чином потрошки реінтегруватися до України. Так їм будуть заважати, так бойовики проти цього, але є міжнародний тиск, тиск на Росію. В якийсь певний період, можливо, це вдасться зробити, щоб повністю не втратити цих людей, хоч чимось їм допомогти.
І в кінцевому рахунку, коли настане той момент, коли ми зможемо вдарити по Росії в такий спосіб, який не буде загрожувати тотальною Третьою світовою війною, це зробити. Те, що зробила Хорватія в 95-му році. 3 роки була втрачена сербська країна, через 3 роки вони спокійно реінтегрували цей регіон, і там було, повірте, дуже просто потім проводити всі заходи для того, щоб люди відчули себе частиною єдиної країни.
У нас також є цифра 3 роки, і якраз через 3 роки чи вдасться ці землі після цього особливого режиму, який якраз 3 роки триватиме, чи вдасться ці регіони повернути знову ж таки ментально до України? Чи ми взагалі його втратимо? Ви говорите про те, що час грає на користь України в цьому контексті.
Ну, в даному випадку навіть не то, що час грає. Ми опинилися перед фактом, що конкретно по цьому вузькому регіону, я ще раз кажу, давайте виводити поза дужки, добре, що в цих законах виведено поза дужки і Маріуполь, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і інші райони, а саме ті райони, які окуповані. Вони окуповані сьогодні не якимись там терористами, диверсантами, вони окуповані російською армією і підтримують тільки російським зусиллями. Ми сьогодні не можемо вести повноцінну війну проти Російської Федерації. Ну, не можемо. Коли всі, хто там великі герої перед виборами розказують про війна до переможного кінця, то переможний кінець – це, вибачте, танки, які проходять з парадом перемоги на Красній площі Москви під українськими прапорами. Реально? Ні. А танки, які проходять під трьохкольорами російськими в Києві по Хрещатику, надіюсь, теж нереально. А танки, які проходять російські по Одесі і по Харкову, на жаль, дуже реально. Оце є війна до так званого переможного кінця. Тому треба просто визнати, що ми маємо робити всі можливі зусилля, щоб не втратити контакт з тими людьми, які там живуть. Пробувати, принаймні, це зробити. Ті закони, які були прийняті, які так сильно критикують, а це єдиний шлях спробувати весь час нав'язувати цей контакт. І ми весь час показувати, ви маєте можливість, вас не відкинули. Ми до вас добиваємося, щоб ви це робили. Плюс весь світ в даному випадку готовий допомагати. Вони нам не готові допомагати в військових діях, вони нам не готові давати зброю. Але тиснути для такого вирішення проблеми мирним шляхом вони будуть. І отакий спосіб поступової підготовки цих людей, що Україна існує, вона їх не забула. А далі, в якийсь момент, коли в Росії виникнуть дуже серйозні проблеми, ті проблеми виникнуть, я боюсь, мабуть, не дуже скоро, в момент, коли в пекло піде лідер Росії Володимир Путін. А він піде, я думаю.
Тобто ви ставите на довгострокову перспективу тим, що місяцями одним, двома, трьома це не завершиться?
Ці території вже місяцями не завершаться, і вся основна військова операція на сході України повинна бути зведена до фактично двох речей. Не дати їм просунутися далі, тобто не дати захопити Маріуполь і в звільнені вже міста війти, ті, які на півночі. І другий момент – створити такий половинчастий фільтр навколо цих територій. Тобто мирне населення може вільно їздити, вони громадяни України, саме тільки громадяни України з українськими паспортами. Мають право через оцю територію, лінію фронту курсувати в будь-якому напрямку без жодних проблем.
Всі, хто зі зброєю, абсолютне табу жодного проникнення, плюс всі, хто є російськими громадянами, які не мають українського паспорта, які в'їхали з того боку через неконтрольований Україною кордон, є фактично пособниками окупантів, є кримінальними злочинцями.
Угу.
В'їхати на територію України вони не мають права.
Давайте поглянемо ще далі, не тільки на місяць, два, три вперед, а до 2020 року. Хотілося б почути ваш аналіз стратегії 2020 від президента Порошенка. Чи буде вона життєздатною, на вашу думку?
А мені здається, вона вже життєздатна. Річ в тому, що в нас іншого вибору немає, і ми вже могли би рухатися досить активно саме в цьому напрямку, якби не було це стримування саме військовими діями. Війна відтягує всі ресурси, і, на превеликий жаль, вона дуже часто для багатьох, особливо там для уряду українського, створює ілюзію, що війна все спише, і можна не займатися реформами, можна не міняти нічого в державі, в тому числі і моральний фактор. Там не вкради, там, не обдурюй, не створюй старі схеми там, корупційні і тому подібне.
Угу.
От оголосити саме старт цієї реформи, мені здається, був основний стимул навіть не для того, щоб її почати, а він зводився знову ж таки до двох речей. Перша річ, треба було формально розкласти по сходинках те, що домовлено щодо нашої інтеграції в Євросоюз, а треба розуміти, ніхто раніше 2020 року серйозно нашу інтеграцію до Європейського Союзу розглядати не буде. От 20-й рік, це, власне кажучи, той рік, якщо ми будемо нормально йти, це може бути старт початку вступу.
Угу.
Можливо, навіть і в 2020 році вдасться і повноцінно стати членом Європейського Союзу. Але подача заявки може бути вже в такому випадку, як вже такий пізній фініш, який вже остаточний буде відбуватися. А другий момент – це, власне, дати ту певну програму реформ, яка буде змушувати всередині в країні щось робити. Тому що програма реформ – це ж не просто написано кінцеві цілі. От,
Ну, ви знаєте, часто залишається якраз написаним, так вже стається в нашій історії.
ну, на превеликий жаль, але в нас знову ж таки от є певний фаталізм ситуації, коли ми можемо щось писати чи не писати, але якщо ми будемо зупинятися без руху, то ситуація для нас буде настільки карколомно падати, від нас просто тоді відвернуться всі ті, хто є нашими партнерами на сьогодні в світі, ми втратимо підтримку з того боку, а з другого боку ми знаємо, що нас чекає.
Угу. Ну, у нас же є ще один чинник, який впливає на те, як будуть втілюватися ці ініціативи, це вибори прийдешні. Як вони вплинуть саме на втілення цих ініціатив?
Ой, знаєте, після цих виборів у нас буде, я таке відчуття маю, повний демократизець.
Хороше слово.
<laughs> Так, воно таке мені прийшло на язик.
На жаль, воно дуже відповідає, напевно, дійсності.
А він зводиться до чого? У нас є шанс, що не пройдуть ні комуністи, ну партія регіонів не йде, ні супутники партії регіонів. Тобто нікого з того щасливого, нещасного минулого в парламенті не буде. Будуть всі, хто будуть себе представляти як демократичні сили. Всі будуть говорити, я пройшов Майдан, моя партія пройшла Майдан.
Угу.
Це взагалі, в нас герої Майдану скоро буде в 10 разів більше, ніж Майдан міг містити на своїй території людей. Так як після Помаранчевого Майдану було абсолютно те ж саме.
Але коли починається вже внутрівидова конкуренція, вже починається певний момент певної гризні між своїми, яка іноді набагато гірша. Тому що коли ідеологічне протистояння, воно якось набагато легше.
І воно зрозуміліше для виборців.
Воно зрозуміліше, а тут зрозуміти навіть людям, от чому вони між собою гризуться, якщо вони розказують, що вони хочуть одного і того самого. І тому я думаю, що після виборів треба буде, ну, все залежить від результатів виборів, але сьогодні ми десь їх можемо так більш-менш прогнозувати.
Угу.
Треба буде дуже швидко вибудовувати таке явище, як дуже чітку коаліцію, не треба її розтягувати. Вона не мусить бути конституційною. Якщо треба буде вносити зміни до Конституції, зв'язані з НАТО, з Євросоюзом, повірте, там і 300, і 400 голосів в тому парламенті знайдеться. Але для управління країною треба зробити невелику більшість, 240-250 чоловік, яку, очевидно, війде президентська партія, ми вже бачимо за результатами, і, можливо, включити туди когось неочікуваного, того, хто буде з середини підштовхувати ті реформи.
От ми і подивимося, як будуть розвиватися події. Ми обов'язково будемо слідкувати, тим більше чекати до результатів нам уже недовго. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Так, дякую.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.